Якби жінки підтримували одна одну, в нас було б менше любовних трикутників, було б менше невпевненості в собі, тому що цей успішний успіх і завдяки інтернету, так, в нас багато там показала, в мене там 56 кілограм, да, я от там те-то, те-то, а та в кого там 60, вже якось відчуваю себе не дуже. Дуже багато про те, що досі в нас тягнеться, що тобто тобі раз вже за 40, то ти вже повинна там пекти пирожки, а вже якщо клімакс, то також. Альо, давайте подивимося на те, як жінки взагалі після 40 вони мають свою силу, вони вже спокійні, вони вже нікуди не женуться, бо вони знають собі, що вона, хто вона, чого вона досягла в цьому житті. Так, є жінки.